Максим Бугайов, вигравши на початку лютого в Ларнаці чемпіонат Європи Ю-21 зі спортивного карате ВКФ, на фініші зими продовжив медальну серію в Об'єднаних Арабських Еміратах на першому етапі молодіжної ліги, який приймала місто Фуджейра і який зібрав понад 1000 учасників із 66 країн. Вихованець харківського клубу «Вагр» став бронзовим призером у ваговій категорії до 84 кілограмів. Піднятися на п'єдестал цього статусного турніру, який є своєрідним трампліном у великий спорт, почесно та неймовірно складно. Бугайов провів на місцевих татамі 4 поєдинки: кувейтського каратиста Мохамеда Башара, підопічний президента клубу «Вагр» Рудіка Сагрунова та головного тренера національної збірної України Миколи Сіраковського побив з перевагою в 4 бали 5-1. Катарця Абдулу Бабікра здолав за рішенням суддів Хантей. За вихід у фінал поступився Даніїлу Анісімову з Бельгії, якого, до речі, на Європі переміг. Але це спорт, всяке трапляється, бувають і несподівані результати. Головне після поразки тримати удар і зробити висновки. Максим Бугайов, отримавши шанс на бронзу, його реалізував. У битві за третє місце 20-річний харків'янин здобув перемогу над марокканським спортсменом Ашрафом Гбіла з мінімальним рахунком 1-0. Загалом в активі збірної України дві бронзові медалі, а також три п'ятих місця. Другий етап молодіжної ліги «Карате-1» відбудеться в іспанській Ла-Коруньї в квітні. На першому етапі Кубка націй з велоспорту на треку у Джакарті виступали четверо харків'ян. В призи вони не потрапили, а краще у столиці Індонезії проявив себе Богдан Данильчук. У кейріні 20-річний підопічний заслужених тренерів України Сергія Теліцина та Марії Зарванської подолав два відбіркових раунди і в підсумковому протоколі посів 19 місце з 54 учасників. Потрапляння до топ-20 принесло харківському динамівцю 160 рейтингових очок. В командному спринті Данильчук, Владислав Денисенко і Данила Кириченко стали 17-ми і заробили по 96 залікових балів. В індивідуальному спринті Денисенко та Данильчук не пройшли кваліфікацію. Алла Білецька навпаки впоралась у спринті з кваліфай-раундом, але в 1/16 фіналу поступилася 69 тисячних секунди чемпіонці світу Марі Дивайн Куаме з Франції, в підсумку посіла 27-му позицію з 44 учасниць. Головну роль на стартовому етапі Кубка нації виконали трековики збірної Нової Зеландії, які здобули 6 нагород, з них 3 золоті. Друге загальне командне місце посіла Данія. Замкнули призову трійку голландські велосипедисти. Другий етап Кубка нації з велоспорту на треку пройде у середині березня в столиці Єгипту Каїрі.
Гідна зміна подростає у харківському дзюдо. Назар Вісков став чемпіоном України у віковій категорії 21 рік. На турнірі у Львові, який відкривав національний сезон, він був першим у вазі до 60 кілограмів. Змагання викликали ажіотаж. Компанію Віскову на татамі склали 33 дзюдоїсти з 12 областей та Києва. На шляху до фіналу 17-річний студент Національного юридичного університету виграв 4 зустрічі та зробив це дуже впевнено. Донецького спортсмена Ігоря Худобу, одесита Олега Прийму та столичного юніора Антона Вовка вихованець свого батька та тренера Дмитра Віскова переміг чисто в основний час. Місцевого фаворита Андрія Камінського у додатковому раунді Golden Score. У титульному поєдинку Назару протистояв чинний чемпіон країни Ю-21 дніпровець Данила Ларкін. Вісков розкоронував старшого на 2 роки суперника оцінкою вазарі і удостоївся золотої медалі. Вище всяких похвал виступили у Львові кадети, які здобули у віковій групі 18 років 5 нагород. Данила Авраменко одержав перемогу у категорії до 55 кілограмів. Віола Мілєшкова стала віце-чемпіонка України у вазі до 44 кілограмів. Давід Гаврилішин, Богдан Остапенко та Тимур Близнюк відборолися на бронзу у вагових категоріях до 50, 60 та 66 кілограмів відповідно. У загальнокомандному заліку харківські дзюдоїсти посіли третє місце після збірних Києва та Кіровоградської області. Готували харків'ян до кадетського чемпіонату країни заслужений тренер України Геннадій Маханьков, Антон Логачов та Сергій Шевченко. Перший суперкубок єдності з футзалу розіграли Маестро та Вінамо, переможці міських турнірів Кубок Героїв Харкова та Харків місто нескорених відповідно. Матч численні очікування виправдав. Дві рівні команди з характером, перейнявшись важливістю моменту, показали яскраву і видовищну гру. У першому таймі суперники обмінялися голами. Після відпочинку Дмитро Халін оформив дубль та вдруге вивів Вінамо вперед. Маестро намагався змінити ситуацію, наприкінці перейшов на гру з п'ятим польовим, але тренер воротарів юнацької збірної України Олексій Сагайдаченко діяв на останньому рубежі, як завжди, надійно та холоднокровно. 2-1 Вінамо. Найкращим гравцем матчу був визнаний Халін. Спеціальні призи за високу майстерність та вірність футзалу та футболу отримали універсал маестро Антон Подзолков та Андрій Дуплій.
Однозначно, такие матчи, эти турниры, они необходимы в тяжелое время, когда люди получают какие-то эмоции положительные. Игра была интересная, красиво, достойный соперник, было очень приятно играть и приятно, тем более приятно всем весомая победа.
Матч за Суперкубок єдності відбувся з ініціативи організаторів Кубка Героїв Харкова Сергія Анцупова та ГО «Дія». Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.